Запоріжжя, 7 травня 2002 року. Колишній стадіон «Торпедо». Лунає свисток, який сповіщає про завершення матчу. На поле виїжджає швидка допомога. Тренеру київського «Динамо» Валерію Лобановському стало погано. Валерій Лобановський і «Динамо Київ» здаються нерозривним тандемом. Спочатку Лобановський виступав за клуб як талановитий футболіст, а згодом тренував його, отримавши звання легендарного тренера. З чого починалася кар'єра видатного українця і як раптово закінчилася трагедією на футбольному полі? Професійна кар'єра 18-річного Валерія у «Динамо» почалася у 1957 році. Щоправда, не в основному складі, а в «Динамо-2» – резервній команді клубу. Перший свій матч в основному складі він зіграв через 2 роки під час чемпіонату Радянського Союзу. Його високий зріст виглядав на полі незграбно. Йому навіть дали прізвисько «Гусак» через 187 сантиметрів зросту і манеру гри. Але це незграбно було лише на перший погляд. Насправді він доволі спритно обводив суперників та робив маневри, які здавалися нереальними, а деякі з його коронних фінтів довго ніхто не міг повторити. Матч за матчем, перемога за перемогою. В «Динамо» народилася зірка. Талановитий футболіст Валерій Лобановський. Його кутові подачі стали легендарними та отримали назву «Сухий лист». В них він використовував знання з фізики та математики, завдяки чому підкручував м'яч так, що той летів дугою і різко падав прямісінько за спиною воротаря. Це стало візитівкою Лобановського футболіста. Однак «Динамо Київ» не єдиний клуб, за який грав Валерій. Його запросили у збірну СРСР, за яку він зіграв кілька матчів. Згодом він і взагалі перейшов в одеський «Чорноморець», а закінчив кар'єру футболіста у донецькому «Шахтарі» у 1968 році. І, можливо, він тоді б пішов у забуття, як багато видатних спортсменів того часу, прізвища яких зараз ніхто й не згадає. Однак коротка кар'єра футболіста переросла у довгу тренерську, яка буквально увіковічнила ім'я Валерія Лобановського в історії України. Коли Лобановський став тренером, йому було всього 29. Дніпро стала першою командою, яку він тренував. На чолі з Валерієм Васильовичем клуб вийшов на перші місця в різних союзних і не лише чемпіонатах і здобував перемоги.
Тренерський талант Лобановського помітили і в рідному київському «Динамо» і запросили його тренувати команду. Так почався його шлях тренера в «Динамо Київ» довжиною в 21 рік із 1973 по 2002, хоч і з перервами на інші клуби. За цей час він виховав не одне покоління українських футболістів, яке приходило на зміну одне одному. Незмінним залишався лише він – суворий Васильович. Про його тренування ходили легенди. Навантаження були надважкими, їх не всі витримували. Він перетворив футбол на науку з надточними розрахунками, використовуючи свій математичний склад розуму і в той же час називав свою роботу творчою. Постійно шукав нові техніки, змінював тактики. Його колеги говорили, що він бачив тенденції футболу на роки вперед. І його нововведення часто ставали основою футболу через кілька років. На його переконання, не зірки футболу робили команду сильною, а сильна команда народжувала зірок. Серед зірок, які народила команда, Олег Блохін, Леонід Буряк, Ігор Беланов, Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Олександр Шовковський та інші, яких не злічити. Саме так будувалася його робота. Всі грають в командний, а не в особистий успіх. І саме це, здається, було секретом їхніх перемог. За перший рік роботи Лобановського у «Динамо» клуб виграв чемпіонат СРСР та здобув Кубок СРСР. А вже через 2 роки тренера у команді «Динамо Київ» вперше з усіх клубів Радянського Союзу здобув перемогу на європейських чемпіонатах – Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА, в якому вони переграли німецьку Баварію. Лобановського помітили і в Москві, і не зрозуміли, як такий тренер досі не тренує збірну СРСР. Валерію довелося буквально сісти на два тренерські стільці, адже попри тренування збірної Союзу він не відмовився від свого «Динамо». Основу збірної склали футболісти Київського футбольного клубу. Балансувати між двома командами було важко. Однак довелося й недовго. Адже на Олімпіаді 76-го радянська збірна з футболу виграла бронзу. А це радянській владі здалося поразкою, як для такого тренера. Тож Лобановського відсторонили від збірної. Згодом йому ще кілька разів доводилося працювати одночасно і на «Динамо», і на збірну СРСР. Але у 1990-му, у часи, коли розпад Союзу вже був на носі, і незалежність майоріла на горизонті, Лобановський все покинув і відправився в ОАЕ тренувати місцеву збірну. Після тренував ще збірну Кувейту, а у 96-му повернувся до рідного київського «Динамо».
Молоді зірки Андрій Шевченко, Олександр Шовковський, Сергій Ребров та інші з острахом чекали на повернення тренера, якого вони ще не знали, але вже чули про його суворий характер та вбивче тренування. Тренування справді були пекельними, але справедливий, хоч і суворий тренер став істинним наставником для молодих футболістів. Ще у 88-му Лобановський переніс інфаркт. З того часу його здоров'я добряче похитнулося. Потім дав своє і спекотний клімат арабських країн. У 2001-му тренер вдруге переніс інфаркт. На цей раз все закінчилося операцією. Стан здоров'я погіршився в рази. Васильович навіть перестав літати на виїзні матчі «Динамо». Його відмовляли летіти і у Запоріжжя на матч «Динамо» із «Металургом». Але він не послухав і не повернувся звідти. Запоріжжя, 7 травня 2002 року. Колишній стадіон «Торпедо». На тренерське місце прямує Лобановський із серйозним виразом обличчя та втомленим виглядом. На полі запорізький «Металург» та київське «Динамо». Кияни обігрують господарів матчу. На 89-й хвилині Валерій Васильович оголошує заміну зі словами «Так грати в футбол не можна». Остання, 90-та хвилина. Лунає свисток, який сповіщає про завершення матчу. На поле виїжджає швидка допомога. Тренеру київського «Динамо» Валерію Лобановському стало погано. Його приводять до тями. Він відмовляється їхати в лікарню, відмахуючись «пройде». Його вмовляють. Врешті він збирається у швидку, навідріз відмовившись від носилок. Із Києва терміново викликають найкращих лікарів. Лобановського оперують знов, але він так і не приходить до тями. 13 травня о 20:45 серце легенди українського футболу перестає битися. Васильович йде з «Динамо» назавжди. Останнє, що він побачив у своєму житті, була перемога рідного клубу. Він відійде з цього світу у знаковий день – 75-й день народження «Динамо».